Hello. Нью-Йорк. Ну, як почався рік? Не дуже добре. На свій день народження захворів. Це по-перше. По-друге, ну, зараз лікуюся. По-друге, донька вигнала зі своєї квартири, бо там поругалася з своїм чоловіком, він там приїжджав до неї в Німеччину з України в гості. Ой. І вона, як кожна жінка, була не в дусі і вигнала батька. Ну, ладно, поїхав до себе у село. О, так. Що, що ще? А, в понеділок хотів вийти на роботу. Ой, мабуть, не піду, бо треба добре вилікуватися, а потім вже починати роботу. Ой, ну, що, що сказати, що не дуже добре почався цей рік, але переживемо. Переживемо. Зима не дуже таки хороший час. А краще, щоб було тепло. Ну, треба лікуватися. І все, все буде добре. Отак от. А, хотів ще поїхати ж, і обіцяв, що поїду в Балінген, там є якийсь музей, музей ваги. Там і старі е, такі віси, і, е, і нові там, ну, дуже цікаво було подивитися. Все, ну, не, не поїхав, бо теж не можу. Їду в автобусі, чихаю, одягаю маску. Ну, щоб люди не вигнали з автобуса ще. Мало того, що з дому вигнали, О, а з автобусу виганять, то буду пішки йти вже. <clears throat> Так от. Там дещо перевіз сюди. Все. Мені навіть і кухня не потрібна. Все є, щоб там воду загріти, борщ зварити. Так що отак от і живу потрохи. Потрохи, потрохи, потрохи. Так, ну що, добре. До побачення. Вже.